Друзі, вітаю всіх, хто разом з нами, і всіх, хто щойно долучився до перегляду цього відео. Ви на «Фабриці новин», я Юрій Бібік. Мій гість пан Анатолій Храпчинський, авіаексперт. Пане Анатолію, радий бачити, радий вітати вас.
Вітаю.
Дякую, що ви з нами. Ну, ви знаєте, буквально перед записом цього інтерв'ю Дональд Трамп вперше фактично звернувся до Володимира Путіна, і у своїй соцмережі Truth Social він закликав Росію завершити війну в Україні, пригрозивши при цьому в іншому випадку новими санкціями, митами на весь російський експорт в Сполучені Штати Америки. Більше того, ці санкції, мита можуть стосуватися інших країн-учасниць, як написав він. Він каже про те, що або легким шляхом може завершитися війна, або важким. Легким все-таки було краще. Було б краще. Як ви думаєте, чи Путін піде на угоду, про яку пише Дональд Трамп, і чи зможе він піти на мирний трек?
Я думаю, що Путін боїться Сполучених Штатів в будь-якому випадку, як би це не дивно звучало. І 100% він не буде показувати якусь слабкість або зараз там, наприклад, зразу же почне збавляти темпу наступу. Я думаю, що він і далі буде намагатися діяти так силою. І я думаю, що в даному випадку вплинути на можливості Путіна можуть безпосередньо Китай, який точно вже все-таки може, ну, так би мовити, прижати к ногтю Російську Федерацію. Це на мою думку.
Перепрошую, зрозуміло. Дякую за відповідь. Давайте обговоримо інші події, які стосуються, ну, наприклад, бавовни на території Російської Федерації. З останнього, що відомо, в Смоленську під повітряну атаку потрапив місцевий авіаційний завод. На ньому, зокрема, виробляють літаки військового призначення. І от пан Коваленко з ЦПД пояснив, в чому, ну, скажімо так, жирність цієї цілі. А можете і ви нам пояснити, як практично ось такі удари впливають на хід бойових дій? Тобто, що корисно, практично вони для нас змінюють?
Ну, у випадку Смоленського авіазаводу тут ж таки там лунали такі фрази, що там буцімто роблять Су-25, насправді Су-25 давно не виробляється, цей літак радянського. За радянських часів випускався, і я би сказав, що Смоленський завод може бути залучений до виробництва деяких компонентів, які використовуються для ремонту двигунів для літаків, може використовуватися здебільшого, на мою думку, для будівництва безпілотників. Чому безпілотників? Тому що легкомоторна авіація безпосередньо була основним типом продукції, яким займалася за останній час цей Смоленський завод. Знов таки треба зрозуміти, що такі удари мають стратегічне значення. І в випадку, наприклад, ударів по заводу в Казані, по заводу в Таганрозі, ми бачимо, наприклад, зменшення кількості літаків стратегічної авіації, які залучаються до масованих обстрілів. Тобто останній масований обстріл відбувався меншою кількістю літаків Ту-95МС, які є носіями ракет Х-101, Х-555, Х-55.
Але при цьому збільшилась кількість літаків Ту-22М3, які використовують ракети Х-32 і Х-22. Насправді складна для перехоплення ракета повітряними силами, плюс додатково ці ракети використовуються по прифронтовій прикордонній зоні, тому що відстань роботи цих ракет там до 300 кілометрів, і з урахуванням того, що росіяни бояться працювати літаками Ту-22М3 близько підходячи до України, тому що вже були випадки, коли ми знищували ці літаки, навіть причому в повітрі. Тому вони працюють здебільшого з акваторії Чорного моря, якщо ми кажемо по там Одеса, і більше по лінії, вблизь лінії бойового зіткнення або по прикордонні. Тому і тут ми бачимо, що в принципі відбулись удари по Енгельсу, перепрошую, по Казані. І це може теж вплинути на можливості виконувати польоти. Як це впливає? Б'ється по заводам, де виробляють певні компоненти, і коли, наприклад, немає можливості замінити, яка по ресурсу вже потрібно замінювати, наприклад, там гідравлічні трубки, і якщо цих трубок немає, тому що їх не можна замінити, це може призвести до авіатрощі, тобто цей літак вже не можна експлуатувати. Тому і от так от воно впливає, тобто зменшується кількість літаків, які готові до виконання бойових задач. Тобто за рахунок того, що зменшилась кількість комплектуючих, які можна замінити або відремонтувати. Давайте згадаємо удари Сил оборони по технічних частинах на аеродромах. Тобто це теж призводить до того, що якщо на аеродромі знищена технічна частина, то це не дозволяє обслуговувати літаки там між регламентної роботи, там предпольотне, післяпольотне обслуговування літаків не можна здійснити, тому що відсутні або безпосередньо засоби для проведення цих робіт, або тобто навіть той самий інструментарій, або певні компоненти, які замінюються при цих роботах. Тому я би сказав би, що б'ючи по таких потужностях, ми зменшуємо потенціал роботи стратегічної авіації або тактичної авіації.
Пане Анатолію, ви знаєте, видання New York Times напередодні повідомило про те, що Сполучені Штати Америки вклали сотні мільйонів доларів у виробництво українських дронів. І ця інформація насправді багатьох збентежила. Поясню чому. Справа в тому, що одразу почали запитувати, навіщо про це писати, там каденція Байдена завершується, розсекречуються якісь дані, але навіщо про це говорити, оскільки війна продовжується, так? А по-друге, всіх почали цікавити, куди ці гроші були спрямовані, як саме вони конвертувалися і в що вони конвертувалися, і як вони нам допомогли. Можете роз'яснити, будь ласка?
Ну, насправді, тобто є потреба в вдосконаленні деяких технологій. Ми кажемо про те, що є потреба в розробці. Знов таки, треба зрозуміти, щоб створити дрон, треба пройти низку таких розробок, яка дозволить створити той продукт, який буде насправді відповідати вимогам сучасної війни. І я думаю, що от ці такі фінансове вливання в країну дозволили з'явитися, наприклад, більшої кількості приватних компаній, які почали активно працювати і масштабовувати виробництво безпосередньо безпілотників. Ну, таки треба зрозуміти, що насправді є потреба в залученні, наприклад, американських фахівців, які є теж гарний досвід по виробництву дронів. Але, безумовно, треба казати про те, що, в принципі, я постійно на цьому наголошую, що основним рушієм можливості це були українські інженери і інженерки, які запропонували свої рішення, і які ми зараз бачимо, які долітають глибоко до території Російської Федерації і активно працюють по важливих об'єктах.
Президент України Володимир Зеленський не так давно, власне, прояснив ситуацію з відсотком зброї США, Європи на полі бою в Україні, і стало відомо, скільки ми, власне, виробляємо і в якій кількості використовуємо зброю. Він сказав таке: на сьогодні Україна забезпечує свої потреби у зброї на третину, ще менше третини постачає Європа, а близько 40% Сполучені Штати Америки. Хочу вас запитати, як ми можемо поліпшити цей результат, тобто чи є спроможності масштабувати виробництво української зброї, і ну, що конкретно це за зброя, принаймні от найяскравіші якісь зразки, якщо вам відомо, можете назвати, будь ласка.
Давайте почнемо з того, що якщо ми кажемо про виробничі потужності України, то, безумовно, я би сказав би, що більшість безпілотних систем, які використовуються на лінії бойового зіткнення, більшість наземних роботизованих систем і більшість, наприклад, морських дронів, це близько 90% це те, що українські виробники використовуються на лінії бойового зіткнення. Зрозуміло, що є там деякі західні безпілотники, є там купа всього іншого, але якщо ми кажемо про високотехнологічну зброю, про засоби радіоелектронної боротьби тактичного рівня, то це здебільшого те, що випускається українськими компаніями. Знову таки треба зрозуміти, що в зброю відносяться ж і інші засоби, тобто там і артилерія, і артилерійські снаряди. Давайте пригадаємо, що там у нас є і Цезарі, у нас є Богдана. Тобто ми кажемо про те, що в принципі є українські виробники. Знову таки, та ж сама Стугна. Додатково треба зазначити, що свого часу зробили модернізацію деяких систем протиповітряної оборони, яка дозволяє використовувати західну зброю при цьому для ураження повітряних сил. Тому я би сказав би, що тут не треба рівнятися, що прям там третина виробляється українською, там якийсь відсоток там Сполучених Штатів, якийсь відсоток Європи. Тут треба зрозуміти, що, наприклад, от, якщо ми кажемо про засоби протиповітряної оборони, то тут ми гарантовано можемо сказати, що там на 90% це західна компонента. Якщо ми кажемо, наприклад, про інші якісь засоби ураження, то ми можемо там розподілити, ну, таки давайте згадаємо чешську ініціативу щодо снарядів, там інші спроби там постачання. Тобто тут і є виробничі потужності України, тобто коли ми почали виробляти, там теж можна сказати, що близько 30%. Тому такого чіткого балансу провести там, тут я думаю, що буде насправді дуже різнитися відсотки, якщо ми будемо торкатися певних видів озброєнь.
Пан Сирський нещодавно в інтерв'ю великому, серед іншого, заявив про те, що росіяни вдвічі зменшили витрати боєприпасів після ударів зі сторони України. До якого, як ви вважаєте, sorry, одразу за зухвале запитання, до якого максимального відсотку ми можемо довести цей результат?
Ну, я би сказав би, що тут треба зрозуміти, що вдвічі там зменшили там удари за рахунок того, що вони втрачають власні склади з власної зброї, але ж при цьому давайте згадаємо, що Росія отримує артилерійські снаряди від Кореї, вона отримує системи артилерійські від Кореї. Тому, в принципі, тут треба зрозуміти, що тут скоріш не в питанні зменшення кількості, а в питанні тому, що Росія суттєво стає залежною від інших держав, таких як Іран, Індія, Китай, та ж сама КНДР. І це насправді не дозволяє їй активно і швидко отримувати певне види озброєнь. Зрозуміло, що можна сказати, що ми можемо там на нуль, на ніц звести, наприклад, можливості Російської Федерації, але при цьому тут треба зрозуміти, що вони активно шукають інші рішення і шукають зброю по інших країнах. Тому я би зазначив, що тут, в принципі, треба казати про комплексний підхід протидії, тобто це і далі биття по складах, це і далі руйнація логістики російської, і далі підключання суспільства світового для того, щоб все ж таки унеможливити отримання Росією іранської, корейської зброї.
Нью-Йорк Таймс буквально перед нашим ефіром пише про те, що КНДР готується до відправки нової партії солдат до України. І от відбувається така штука, що коли вони вперше відправили живе м'ясо на територію Росії, там в Курську область, тоді якось, ну, світ подивився, хтось засудив, хтось сказав: ой-ой-ой, це погано, але належної реакції не було. Якою має бути реакція, щоб Північна Корея або інші союзники Російської Федерації навіть не думали відправляти сюди і живе м'ясо, і озброєння, про яке ми з вами також говоримо?
Треба зрозуміти, що запізно казати про якусь реакцію, тому що світ вже показав свою слабкість, і це дозволило об'єднатися Китаю, КНДР, Ірану і Росії для того, щоб далі створювати дисбаланс в світі. Тому я би сказав би, що тут треба зрозуміти, що якщо би, наприклад, можна було би, щоб наші західні партнери нарешті включились на 100% до бойових дій і забезпечили нас великою кількістю озброєння, яке б дозволило би, наприклад, на підході вже цих військових знищувати за рахунок там далекобійної зброї. Тоді я думаю, що коли були б серйозні втрати серед особового складу, щось почалося. Але ж, безумовно, треба казати все ж таки про економічний тиск на ці країни, для того, щоб все ж таки привести їх до тями, як то кажуть.
Ще цікаво зрозуміти, пане Анатолію, а наскільки великих проблем, якщо це коректно запитувати, нам створюють усі корейці, якщо вам про це відомо, тому що з однієї сторони кажуть, що ну окей, відправляють живе м'ясо непідготовлене, щоб перекрити інші, там, скажімо, ділянки за рахунок росіян. А інші кажуть про те, що та ні, друзі, давайте дивитися відверто, яке б воно не було, це живе м'ясо, воно все одно для нас створює проблеми і чималі. Як в дійсності, на ваш погляд, пане Анатолію?
Почнемо з того, що ми кажемо про особовий склад, який протидіє нам. З урахуванням тих проблем, які ми зараз стикаємося, нестача особового складу в підрозділах сухопутних військ, я би сказав би, що насправді це є проблема. Навіть непідготовлений боєць, знов таки, давайте пригадаємо тих росіян, які беруть там ТМки, протитанкові міни, і несуть на наші позиції. Тобто ми кажемо про те, що в будь-якому випадку, якщо ми маємо справу з такою державою, як Росія, Корея, то тут важливим елементом є велика кількість особового складу, який вони можуть використовувати. Тому тут я би сказав, що це насправді є проблемою для нас, тому що це збільшення особового складу ворога, і навіть не навчений, навчений, це все одно більша кількість. Зрозуміло, що Україна свого часу пішла по принципу високотехнологічності, якщо ми кажемо. І тут ми кажемо про те, що ми більше почали застосовувати, наприклад, такий якісний підхід, який би дозволив би нам менше використовувати особовий склад, але тим не менш ворог і далі працює кількістю за рахунок техніки, за рахунок особового складу, і, на мою думку, це є проблема.
Головнокомандувач ЗСУ пан Сирський в цьому ж інтерв'ю заявив, що нині Україна працює над створенням вітчизняного комплексу ППО, який за своїми характеристиками буде, цитую далі, не гірший, аніж «Patriot». Ми реально здатні виготовити комплекс, який буде не гірший, ніж «Patriot»?
Ну, давайте так, знову таки, у ворога купа інформації, і це запас радянських часів, так би мовити. Давайте пригадаємо Южмаш, давайте пригадаємо Квант, давайте пригадаємо Луч. Тобто це у нас те, що у нас було до початку повномасштабного вторгнення, і те, що у нас було за часів Радянського Союзу, тому, на мою думку, немає проблеми щодо створення нових сучасних систем протиповітряної оборони з урахуванням того, що ми вибрали в партнери саме західний світ, який має такі технології. Тобто ми кажемо про те, що ми все ж таки можемо створити сумісними зусиллями системи, які б дозволили нам бути навіть покруче, ніж Patriot, тому що є загрози з застосуванням міжконтинентальних балістичних ракет, і над цим треба працювати. Тому з огляду на те, що відбувається зараз з виробничим військово-промисловим комплексом з ВПК, я би сказав, що для України зараз і не складно створити ядерну бомбу. Але тут треба зрозуміти, що тут, окрім бажання і крім того, що ми маємо там м'язову пам'ять і фундаментальні можливості, треба створювати ще умови, при яких би ця зброя або ці дії були насправді дієві і приносили потрібний результат. Тому що нам треба реально прискорюватися, тому що ми бачимо, що весь світ і далі закриває очі на те, як вбивають українців. І нам треба масштабувати виробництво власної зброї, нам треба масштабувати виробництво засобів протиповітряної оборони. Тут слушно було би зауважити, що більше світу зараз активно дивиться в створення саме малих систем протиповітряної оборони, тому що реальна загроза зараз не так від, наприклад, для світу, не так від як крилатих ракет, як здебільшого від будь-яких дронів, які можна зібрати там з купи китайських елементів, які не треба там отримувати якісь дозволи, щоб купити їх, тому що це навіть не подвійне призначення, це цивільне знаряддя, з якого можна створити насправді потужний дрон, який може нести там вибухову частину там близько 50 кілограмів. Тому і світ зараз активно звертає увагу на створення малих систем протиповітряної оборони, тому ми бачимо, там і британці розробляють з ракетами АІМ-120, там і не 120, по-моєму, якщо я не помиляюся, АІМ-7 чи 9. От. І там інші країни теж активно займаються розробкою малих систем протиповітряної оборони, тому що створення щільного засобу, так, щільної системи, такі з низьковисотного радіолокаційного поля, яке дозволить виявляти будь-які повітряні об'єкти, які використовують малу висоту, це дуже важливо. Тому що ми бачимо, що ночі Росія активно використовує дрони «Шахед» по території України. І тому, на мій погляд, знов таки, ми можемо казати, і у нас є певні напрацювання, були певні напрацювання щодо засобів протиповітряної оборони. Я думаю, що зараз вони отримають друге життя і почнуть реалізовуватися. Але тим не менш, треба зрозуміти, що треба шукати рішення для протидії здебільшого саме безпілотним системам, і це наступна проблема, з якою стикнеться більшість країн світу.
Пане Анатолію, що таке Куб-2, новий дрон камікадзе від Російської Федерації?
Ну, це ж знов-таки калашніковський ланцет, який Росія активно просуває. Знов-таки треба зрозуміти, що, ну, якщо казати про технічні характеристики, там трохи більше вибухової частини, трохи покращені деякі системи щодо можливості польотних, але тут треба зрозуміти, що є основна проблема, з якою ми зараз будемо стикатися дедалі більше, це те, що Росія активно почала розвиток безпілотних систем. З'явились технопарки, з'являються інші можливості, куди приходить російська молодь, яка вирощена на російській пропаганді, яка не бачили, крім Путіна і один раз Медведєва, нікого в президентах Російської Федерації. Тобто вони народилися при Путіні, деякі вже померли при Путіні, причому ставши там добривом на нашій землі. Але тим не менше, я би сказав би, що проблема нагальна в тому, що зараз вони будуть активно розвивати ці безпілотні системи. І вони бачать всі ті факапи, з якими зустрічаються на лінії бойового зіткнення. Вони бачать дуже часто те, як ми використовуємо деякі безпілотники, як ми створюємо, яку ми створюємо зброю. І тут не треба казати про те, що ми там можемо розповідати, наприклад, безпосередньо там на таких площадках, як «Фабрика новин». Ми кажемо про те, що це навіть затрофейне, тобто за рахунок прильотів, дає купу інформації їм для того, щоб зрозуміти, як це працює. Зрозуміло, що якщо б ми там використовували більш високотехнологічні елементи, там сучасні 7-нанометрові там процесори, то було б складніше зробити реверс інженеринг з боку Російської Федерації, але тим не менш вони це отримують. І для прикладу, купа розробок, які були взяті з наукових статей там Мічиганського університету чи якогось іншого, яку реалізували китайці на своїх власних виробничих потужностях і створили там стійку до засобів, наприклад, РЕБ-антенну. Тому я сказав би, що тут треба зрозуміти, що Росія зараз буде в цьому напрямку рухатися, і активно наголошував в минулому році, що 25-й рік буде вирішальний, і треба, так би мовити, вибити цей стульчик з-під росіян для того, щоб вони могли масштабувати саме більш високотехнологічне озброєння для того, щоб унеможливити його застосування по території України. Тому що, знов-таки, ми бачимо, що все ж таки Росія прямує кроком створення великої кількості, тому що, наприклад, вони частково масштабували виробництво шахедів, але спробували отримати результат за рахунок збільшення кількості, наприклад, таких дронів, як Гербери, таких дронів, як Пародія, які дуже дешеві, але суттєво навантажують протиповітряну оборону. Тому треба зрозуміти, що Куб-2 – це розробка Калашнікова, І Калашніков насправді розробляє не тільки автомати Калашнікова, у нього там є, а у нього є і антидронові рушниці, і інші засоби. Тому це є проблемою, і з нею треба боротися. Думаю, треба відправити пару добрих дронів безпосередньо вже і по концерну Калашнікова.
Пане Анатолію, у мене до вас останнє запитання. Воно буде стосуватися скандалу, який зчинився, який виник довкола переведення спеціалістів повітряних сил у штурмовики. За рахунок чого і взагалі чому це стало можливим і чому в цей процес довелось втручатися навіть президенту і головкому?
Ну, давайте почнемо з того, що я виключу регалії свої щодо того, що я заступник директора виробничої компанії РЕБів, а включу те, що я колишній офіцер повітряних сил. Повернемось до того, що насправді є дві основні ключові проблеми, які повлекли за собою те, що зараз відбувається. По-перше, дії наших західних партнерів. На початку повномасштабного вторгнення давайте згадаємо, що відбувалося в центрах комплектації, в таких званих воєнкоматах, коли велика кількість людей приходили з бажанням, велика кількість людей отримували зброю і працювали на перемогу України. І саме тоді почались перше постачання, там, наприклад, західної зброї, але давайте згадаємо, скільки разів у нас був снарядний голод, скільки було проблем з отриманням зброї. Тобто, коли ми зупинялися, залишалися сам на сам з ворогом без будь-якої зброї. І це насправді деморалізує, тому що ми поки що не розігналися зі своїми виробничими потужностями, але втрачали можливість того, що світ нам допомагав тим, що він міг би дати. І друга проблема, то що насправді я би сказав би, що є низка законодавчих змін, які треба було вводити ще в 2014 році, які треба вводити було в 2017 році, в 2022 році на початку повномасштабного вторгнення, які би унеможливили будь-які дії щодо, наприклад, зміни фаху, тому що це порушення конституційних прав. А додатково треба сказати, що треба все ж таки було швидше йти до професійної армії, тому що я там от з 96-го року пам'ятаю себе, як коли почав служити, і я постійно щороку чув про професійну армію, але так ми професійну армію, на жаль, в тому вигляді, яку ми хотіли би побачити, досі страждаємо і не бачимо. І я би сказав би, що насправді більшість наших військових, які зараз ризикують своїм життям, які видають своє життя, насправді не отримують тої винагороди, яка потрібна бути для них. Я кажу про те, що якщо ви були б, наприклад, покращення соціальні норми, тобто ми кажемо про, наприклад, безкоштовне навчання для дітей військовослужбовців, ми кажемо про збільшення фінансового забезпечення, ми кажемо про списання боргів, кредитних боргів, ми кажемо про отримання житла, тобто для військових, якоїсь програми, яка б дозволила б купити безвідсотково, наприклад, житло для родин. Це би було би гарним стимулом. Знов таки треба зрозуміти, що зараз, от нещодавно повернувся зі Сходу, я скажу, що більшість підрозділів сухопутних військ, вони укомплектовані на 30-40%, а є і 20%. Тобто це просто геть мало, і ми кажемо про те, що це недостатньо для того, щоб захищати нашу навалу, яка відбувається від Російської Федерації. Зрозуміло, що беруть звідки з інших підрозділів шукають. Знов таки тут треба зрозуміти, що дії повітряних сил треба правильно теж зрозуміти, тому що повітряні сили насправді теж не укомплектовані. І давайте повернемося до того, що повітряні сили свого часу зведену стрілецьку бригаду створили для того, щоб допомогти сухопутним військам. І тут ми знов-таки стикаємося з тими проханнями, які відбувалися від військових. Тобто, зрозуміло умови переведення. Якщо переводять з частини там 100 або там 50 людей, то потрібно, щоб ці люди потрапляли в один підрозділ, тому що вони служили в одному підрозділі в повітряних силах. І все це підпадає під низку таких адекватних соціальних умов, які потрібно було би дотримуватися. Тому я би сказав би, що ця проблема насправді вона давня. Давайте пригадаємо Залужного, який зазначав, що треба збільшувати кількість, знов-таки треба змінювати підход щодо призову до армії. Тобто ми кажемо про те, що це створення, на той час потрібно було активне створення рекрутингових інструментів. Додатково я ж кажу, що ще як варіант це створення альтернативної служби. І тут ми могли би закрити низку таких тилових питань, які би закривали би там службовці альтернативної служби. Тому насправді інструментів велика кількість, які треба робити, і помилок багато зроблено, і треба пришвидшуватися з вирішенням цієї проблеми, тому що насправді, ну, людей недостатньо.
Спасибі величезне, пане Анатолію, вам за це інтерв'ю.
Дякую.
Завжди традиційно дуже цікаво.
Дякую.